Як часто ви бачили відео, чули історії, знаходили дивні оголошення або й саме потрапляли на скам на OLX? На превеликий жаль, це трапляється доволі часто. Адже нечесні люди можуть втиратись в довіру під різними словами, наприклад, терміново потрібні гроші або збираю на лікування та інші. Але результат буде один – ви втратите свої гроші. Тому в цьому відео ми розглянемо популярні схеми розводу на OLX, поспілкуємось з підтримкою сайту і я покажу, що треба робити з такими оголошеннями. Тож не забудьте підписатись на мій канал та слідкуйте за моєю групою в Телеграмі, а всі посилання, як завжди, будуть в описі. І щодо шахрайства на OLX, то є декілька різних схем, і найбільш популярною є продаж товару за зниженою ціною. Схема номер 1 – предоплата. Щодня сотні людей реєструють велику кількість нових акаунтів та публікують тисячі оголошень з товарами, ціни яких ниже ринкових у декілька разів. І часто вони беруть фотографії з існуючих оголошень. Наприклад, був iPhone 14 за 40 тисяч гривень, а став за 5 тисяч, мовляв, терміново потрібні гроші. І частіше за все такі акаунти називають номером телефону або пишіть на Телеграм і номер телефону. І зазвичай такі акаунти зареєстровані буквально в той же день, і на одному акаунті може бути 5, 10 або 15 різних оголошень з товарами з заниженою ціною. Вони можуть публікувати айфони, ноутбуки, дитячі коляски та інші дорогі речі за дуже низькою ціною. І найчастіше їх місце знаходження обирається навмання і в якомусь далекому від міста селі, щоб уникнути варіанту особистої зустрічі. І при цьому вони не люблять вічливо спілкуватись, бо їм треба розводити людей. Вони можуть вимагати від вас оплати вартості доставки на картку або навіть повної оплати вартості товару та доставки. Звісно ж, від оформлення доставки через OLX доставку вони відмовляються. А іноді навіть школярі намагаються заскамити чесних людей на 50 гривень. Я вважаю, це абсолютний абсурд. І на Ютубі ви могли побачити сотні таких відео, де намагаються заскамити чесних людей. І попри таку велику розповсюдженість та абсурдність цієї схеми, щодня знаходяться люди, які віддають свої гроші таким шахраям. Схема номер 2. Пожертвування. На мою думку, це найгірше, що може бути, і зараз ви зрозумієте чому. За останні 2 роки дуже багато людей постраждало саме через війну, і, звісно, хвороби також нікуди не поділись. Тому деякі шахраї починають грати на наших з вами почуттях і намагаються заробити, прикриваючись хворими дітьми. Вони можуть публікувати фотографії дітей та дорослих, розрушених домів, підроблених документів та інших фейкових доказів якоїсь ситуації, і в описі оголошення буде написаний номер картки, куди вони хочуть, щоб ви надіслали свої власні гроші. Звісно, бувають і чесні такі оголошення, бо життя і дійсно складне. Та ось фактори, за допомогою яких ми зможемо відрізнити шахрая від справжньої ситуації. Перше – це масоване дублювання оголошень з різними містами перебування. На платформі OLX дублювання оголошень заборонено правилами, а іноді і взагалі треба оплачувати публікацію таких оголошень. І часто такі оголошення потрапляють в категорію товару, і на нього можна оформити OLX доставку, яку, звісно, не підтвердять і нічого вам не відправлять. Друге – це новостворений профіль, найчастіше із жіночим ім'ям, бо це викличе більшу жалість у людей Та особливо чоловічої частини населення. Третє. Ці шахраї часто вимикають функцію переглянути всі оголошення автора, бо тоді одразу стане зрозуміло, що цей профіль не є приватним, а зроблений спеціально для того, щоб розвести звичайних людей на гроші. І четверте, шахраї не будуть відповідати на ваші повідомлення, і доволі швидко такі профілі будуть блокуватись платформою OLX, за що їм, звісно, велика дяка. Схема номер 3. Фейкова OLX доставка. На справжньому сайті та додатку OLX існує дуже крута і зручна функція OLX доставки. І повірте моєму досвіду, це найкраще, що може бути серед інтернет-майданчиків, про що я детально розповім у майбутніх відео. Та саме з цією функцією пов'язано дуже багато шахрайства. Як це відбувається? Ви продаєте або купуєте якийсь товар, вам пишуть у якийсь сторонній месенджер під різними причинами. Ви домовляєтесь про товар і вам скидуть посилання на нібито OLX доставку, де вам треба ввести дані своєї банківської карти. Причому навіть якщо ви продавець, то вам все одно треба ввести не тільки номер карти, але й дату і CVV-код. І звісно, в цей момент з вашої картки просто списуються всі гроші, які там були. Повернути їх неможливо, і знайти таких шахраїв буде дуже важко. І саме завдяки інтернету, різним відео, блогерам та офіційним статтям від OLX кількість таких шахраїв суттєво зменшується останнім часом. Та не забувайте, що шахраї – це дуже вигадливі і кмітливі люди насправді, і вони можуть вносити корективи в свої схеми. Будьте уважні і завжди піддавайте сумніву у дуже вигідні пропозиції на OLX та інших сайтах. І як же боротись з шахраями? Перше і основне – це поскаржитись на оголошення. І зробити це дуже просто. Ви просто натискаєте кнопку «Поскаржитись» на тому або іншому оголошенні. Вибираєте категорію «Шахрайництво» і пишете власний коментар. І найбільш дієвим буде написати ключові слова по типу «шахрай», «розвод», «кидала» та інші. Система OLX розпізнає ці слова, і такі оголошення першочергово потрапляють на перевірку. І навіть серед ночі таке оголошення може бути видалено, а профіль заблоковано. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне і цікаве. Обов'язково поділіться їм зі своїми близькими та рідними, а особливо з людьми старшого покоління. Адже саме вони є основною категорією людей, які страждають від шахраїв. Всі корисні посилання ви знайдете в описі під відео. А я дякую вам за перегляд, лайк, підписку та коментар цьому відео. Бажаю всім миру, щастя і побачимось у нових відео зовсім скоро.